Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Детальний прогноз погоди на найближчі дні. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. Період дощів і прохолодної погоди в Україні ще триватиме. За прогнозами синоптиків, до кінця тижня опади накриють значну частину території країни, однак температура повітря поступово підвищуватиметься. Найтепліше буде у південних та східних регіонах, де стовпчики термометрів піднімуться майже до 20 градусів тепла. Середа, 26 березня. Дощі очікуються лише на Закарпатті, тоді як на решті території України збережеться суха погода з мінливою хмарністю. Вітер слабкий, швидкістю від 3 до 8 метрів за секунду. Денна температура становитиме від 11 до 15 градусів тепла, у південних областях – від 17 до 19 градусів. Уночі повітря охолоне до 1-5 градусів тепла, у південних регіонах – до 7 градусів. Четвер, 27 березня. Дощі охоплять більшу частину країни, зокрема Волинську, Закарпатську, Львівську, Тернопільську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Рівненську, Хмельницьку, Житомирську, Вінницьку, Черкаську, Кіровоградську, Миколаївську та Одеську області. На решті території буде сухо і з мінливою хмарністю. Вітер посилиться, його швидкість сягатиме від 7 до 12 метрів за секунду. Денна температура підніметься до від 12 до 16 градусів тепла, у південно-східних областях – до 19 градусів. Уночі очікується від 2 до 5 градусів тепла, на півдні – до 8 градусів. П'ятниця, 28 березня. Опади продовжаться у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. На решті території сонячна погода з періодичною хмарністю. Денна температура сягне від 12 до 15 градусів тепла, у східних та південних регіонах – від 18 до 19 градусів. Уночі термометри покажуть від 3 до 8 градусів тепла. Весна в Україні розпочалася з нестійкої погоди. Хоча температури поступово зростають, часті дощі можуть ускладнювати ситуацію на дорогах та впливати на сільськогосподарські роботи. Синоптики зазначають, що така погода характерна для цього періоду і може тривати ще кілька тижнів. Попри дощову погоду в багатьох регіонах України, температури будуть поступово підвищуватися. Найтепліше залишатиметься у південних і східних областях, де очікується до 19 градусів тепла. Варто підготуватися до вітряної та вологої погоди, але разом з тим насолоджуватися весняним потеплінням. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!